Бійці чекають на БПЛА, які зможуть витримати людину і забрати з гарячої точки. До прикладу, китайська компанія DJI випустила безпілотники, які можуть нести вагу вже до 80 кілограмів. Україна постійно розробляє військові новинки. Інженери вдосконалюють їх і кажуть, краще втратити на війні робота, аніж людину. Так працює наземний роботизований комплекс «Мауль». Його розробили у першому медичному батальйоні. Він створений на базі квадроциклу, може розігнатися до 70 кілометрів на годину. Також він має спеціальні капсули, які захищають поранених під час перевезення. Витримає навіть влучання FPV-дрона. А на цих кадрах робот «Ардал». До локації його підвезли наші бійці. Далі він проїхав понад 17 кілометрів під обстрілами мінометів та артилерії, щоб забрати трьох поранених. Вони місяць були в оточенні ворога. На кадрах також видно, що ця розробка може працювати вночі. Дорогу освітлює ліхтарик. Бійці нарощують в своєму арсеналі роботів, вони стають незамінними помічниками під час евакуації та інших завдань. Завдяки їм нашим бійцям не доводиться ризикувати своїми життями. Замість них це зроблять роботи.